Вітаю вас, друзі. Сьогодні програма «Погляд Черкаси». У нас досить такий цікавий, незвичний гість. Це Сергій Воронов.
Сергій Воронов, українець, виріс у місті Кам'янка, Черкаська область, освіта вища. дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий роки депутат Черкаської обласної ради від партії «Свобода». Був директором департаменту освіти Черкаської міської ради, керівником Черкаського профтехучилища, нині військовий Збройних сил України, одружений.
Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Сергію, ти вже десять місяців як воюєш, навіть більше, я так розумію. І ти маєш можливість приїжджати в Черкаси, в Кам'янку свою, і ти бачиш те, що відбувається тут, в тиловій області, і те, що відбувається там, на передовій. Які в тебе зараз от відчуття?
Е, ну, власне, десь уже близько, мабуть, шістнадцяти місяців у Збройних силах. Е, інколи, ну, два чи три рази в мене була можливість якраз їздити в Черкаси і навіть по дорозі заїжджати до батьків у Кам'янку. Е, хочу сказати, що, е, ну, власне, це не тільки Черкаси, там Кам'янка, це проїжджаєш там повз, е, місто Дніпро або інші е, міста, і, ну, абсолютно інший світ, абсолютно інша реальність. Тобто ти дивишся, що люди, е, люди свої живуть повсякденним життям і, власне, навіть не бачать того, що відбувається там буквально за кількасот кілометрів від них. А, в принципі, вони б і не мали того бачити, і це, це добре, коли вони того не бачать. Але, чесно скажу, ну так просто ти з одного світу потрапляєш в інший світ, і оцей резонанс, він трошечки б'є. Е, б'є, тому що людей, люди занадто рано заспокоїлись і за-, занадто рано, так би мовити, перемогли вже у цій війні, хоча до перемоги ще, ну, дуже-дуже тривалий і тяжкий час, е, шлях треба пройти.
Ти от неодноразово заявляв і весь час підтримуєш цю тезу, що всі кошти бюджетів місцевих треба спрямовувати на підтримку армії та оборони, військових підрозділів.
Хотів би нині звернутися до всіх мерів міст, голів військових адміністрацій та, власне, до всіх, хто причетний до розподілу коштів платників податків, а як ви їх називаєте, державні кошти. Власне, буває, гортаєш новини, читаєш, в містечку, де я народився, відділ освіти місцевий закупляє картоплю для дітей по шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Навіть Міноборони купляє її по дев'ять шістдесят. Гортаєш далі, а там утеплення і ремонт школи за шістдесят мільйонів гривень. І Звідки ви знаєте, що через рік в цій школі не будуть навчатися по російським підручникам? Ви виграли вже у цій війні, то я хочу сказати, до перемоги ще складний, складний і дуже складний шлях, і ще дуже багато людей загине. Мер, витрачаючи мільйони на бруківку, мусить пам'ятати, що ці гроші могли би врятувати життя його мешканцям. І всі ми маємо зрозуміти, що коли на нашу хату нападають, її не треба білити і фарбувати, її треба захищати. А після перемоги ми так само, захистивши свою країну, почнемо відбудовувати нашу країну разом. Бо складається таке враження, ніби ті люди, які розподіляють бюджетні кошти, не мають нікого з рідних на фронті, в них свої пріоритети. То на пляжі, то на бруківочку, то на утеплення, то ще на щось. Давайте спрямуємо всі кошти на перемогу, весь ресурс на перемогу, а опісля відбудуємо нашу країну, в тому числі за кошт репарацій ворога. Тож, всі разом, об'єднавшись в один кулак, крокуємо і йдемо до перемоги. Слава Україні!
Ти залишаєшся з, з такою думкою?
А, ну, я, власне, за те, щоб в бюджеті витрачалися, зокрема, й бюджетні кошти витрачалися, е, так би мовити, за одним коефіцієнтом, як ці витрати зможуть наблизити нашу країну до перемоги. От, власне, кожна стаття видатків має отак звучати. Коли дивишся на статтю видатків, ти маєш аналізувати, е, яким чином вона наблизить нашу країну до перемоги. Звісно, я не можу відкидати того, що всі міста, зокрема й тилові міста, мають продовжувати в тому числі жити і забезпечити свою життєдіяльність. Тому е, мова не йде там про забезпечення якоїсь критичної життєдіяльності міста, оскільки ну там е, все одно має бути е, все працювати як годинник, е, як і працювало до цього. Але от е, якщо мова йде про капітальні видатки, там, які можна було б переглянути, ну там, наприклад, е, постелити там двісті квадратних метрів бруківки, ну вони ніяким чином не допоможуть нам у цій війні. А повірте, якщо ворог зайде десь ближче до центральних регіонів, до Черкас, до Кам'янки, до інших, ну, в принципі, та бруківка, ну, вона не матиме ніякого значення просто. От, те саме ремонти шкіл. Е, я за те, щоб підтримувати освітню галузь, я всім серцем вболіваю за освітню галузь, але повірте, коли в нас зараз стоять інші виклики, то максимум, що треба зробити, це зробити повноцінні укриття і забезпечити їх всім необхідним для того, щоб діти могли навчатися, якщо офлайн або онлайн, забезпечити відповідні технологічні зміни якраз у освіту.
От, тому я за забезпечення першочергових потреб і е, критичної інфраструктури, а всі інші видатки, я кажу відверто, я би переглянув, тому що е, я за оці шістнадцять місяців служби пройшов шлях від солдата, простого солдата в окопі, е, я працював в артилерії, е, сьогодні я займаюся вже там четвертий місяць, е, тимчасово виконую обов'язки начальника логістики батальйону. Я чітко бачу, в якому стані знаходиться а, моя логістика, і повірте, якби ви цього знали, ви би по-іншому дивилися там на розподіл тих самих видатків. Коли в мене немає там якихось елементарних речей, мене аж тіпає, коли я читаю, що там, я не знаю, роблять якусь доріжку біля якогось там умовно дитячого садочку за майже двісті тисяч гривень. А в мене там інколи немає як підвести Б К до позиції. Ну просто це ж, ви, ви розумієте, наскільки йде резонанс всередині мене, що там витрачають ось так гроші, а тут я маю там залучати своїх е, знайомих, хлопці скидаються своїми власними коштами для того, щоб закрити ці потреби. А, ну, і це просто цей резонанс, він дуже сильно б'є от всередині тебе.
Ну, ось дивись, я трошки посперечаюсь з тобою, да? Я заходжу на сайт міської ради, Черкаської міської ради, да? Там є розділ петицій. Уяви, що там, ну, з десяток петицій на відремонтуйте вулицю, зробіть доріжку, поставте майданчик в південно-західному районі, ну і так далі, і тому подібне. І ці петиції набирають двісті-триста голосів. Розумієш? Можливо, десь на якомусь певному етапі люди, які от розміщують ці, ці петиції, вони не відчувають те, що бачите ви по ту сторону, там. Можливо, десь от...
Ну, я можу сказати, що в Лимані таких петицій точно немає. А, чим ближче місто до фронту, таких петицій точно немає. І тому, власне, це пов'язано з тим, що місто дещо розслаблене, суспільство розслаблене. У них війна буває тільки коли повітряна тривога, і то вже майже ніхто не бігає в ті укриття. Ну і, власне, це пов'язано саме з цим. Плюс інформаційний простір, коли вже е, мене так само аж, ну, не тільки мене, усіх військових, коли говорять, що ворога от-от уже добивають, вони використовують стратегічні резерви і так далі. Насправді у них сили й дурі ще вистачає, не знаю на скільки років воювати проти українців, і тут потрібно думати про такий тривалий марафон, а, і всім загартовуватись, всім а, отримувати якісь навички, і всім і робити зусилля для української перемоги, тому що у них ресурсу, очевидно, більше. І я думаю, що це якраз пов'язано, цей попит на там оці петиції, на другорядні речі, якраз пов'язаний з тим, що суспільство вже трошечки відійшло від війни, війна пішла на другий план, і трошки зарані це все, трошки зарані, тому що, я ж кажу, попереду ще важкий шлях і, мабуть, дуже довготривалий.
Е, ситуація в Смілі. Два прильота, дванадцять тисяч людей без води. Вже три, е, третю добу. Е, ти тоді написав пост, е, порівнявши, що вони хочуть витратити дванадцять мільйонів на будівництво алеї там, да? І от буквально через кілька днів сталася така трагедія, і зараз місто, ну, в принципі, е, підвозять воду бочками. Е, яка от, е, твоя думка, і е, це ще раз показова ситуація, я так розумію.
От, я хочу сказати, що от яким чином, яким чином ота алея нас наблизить до перемоги? Та ніяким чином, вона задовольнить якісь там е, візуальні е, потреби громадян там е, і так далі, але насправді нічим не допоможе. Я розумію, що сміляни, вони, <laughs> ну, в такому, це зараз сарказм буде, дуже загартовані люди, тому що вони і без води були, і без е, тепла, і без світла, без, вони вже прожили дуже достатньо. Тому мені не хотілося б, щоб вони проживали це і цієї зими. Тому я вважаю, що ці дванадцять мільйонів можна було б цілком справедливо спрямувати там на підготовку а, міста до зими. Там, а, я думаю, що якісь кроки все одно там робляться у місті, а, ну, щодо цього. Але для повноцінної підготовки, я думаю, жодна копійка не була б зайвою. Для а, допомоги бійцям, от, е, хлопцям, смілянам або просто черкащанам, які сьогодні боронять на фронті, чим більше буде ресурсу для допомоги їм, тим скоріше ми подолаємо ворога і тим менше ракет прилетить у наші домівки. І то цей алгоритм треба засвоїти собі і якраз боротися потім не з уже наслідками, а боротися треба з причинами того, що в нас відбувається у наших містах. І ми розуміємо, що Сміла – це центр України, там на ній зав'язані багато логістичних, так би мовити, завдань, і тому, ну, мені б не хотілося, якби вона знову ж таки була десь під ударами ворога, і тому потрібно максимально бути готовими закривати першочергові проблеми, питання життєдіяльності безпосередньо міста, а також допомоги хлопцям. Ну, от я прихильник того, все одно, що якщо це місто Сміла, то нехай допомагають своєму смілянам, хлопцям, які з міста пішли, тому що потрібно інвестувати. Я, власне, про це і написав в своєму пост. Він там набрав мільйонні охоплення, тому що я вважаю, що люди так само підтримують цю думку, що потрібно інвестувати безпосередньо в людей. Коли чи воїн там загине на фронті, чи хтось з цивільного населення, йому буде все одно, по якій плитці чи по якій дорозі несуть його тіло в останню путь. Ну, очевидно, це без всякого пафосу хочу сказати, що потрібно інвестувати в людей, в захист людей і в українську перемогу, і тоді буде якийсь результат. Ну і вочевидь, я бачу, що подібні думки знаходять підтримку населення, причому чималу підтримку. Тому я вважаю, що мери міст не повинні бути відірвані від думки суспільства і потрібні якраз задовольняти першочергові потреби і думки своїх містян.
Ти написав, що війна торкнеться кожного. Це твої слова. На твою думку, чим мають займатися зараз чоловіки, які ще не мобілізовані або, можливо, не отримували повістки або виклики військкомату? Проходити курси медичної підготовки, якоїсь там бойової десь, або от твоя думка, чим мають зараз займатися?
Ну, власне, я написав, що війна торкнеться кожного. Я щиро е- сподіваюся, що я хотів, мені б хотілося б, щоб війна закінчилась вже, але ні, вона не закінчиться. І тому потрібно всім готуватися, готуватися старанно, тому що якщо е, сьогодні чи завтра у вас ще є відсрочка, то післязавтра все одно прийдеться замінювати тих хлопців, які е, поранені чи вбиті будуть на фронті. І тому у ворога, ми, я знову ж таки повторюсь, у ворога силушки ще достатньо для того, щоб продовжувати бойові дії, і нам потрібно запасатися і терпіннями, і навичками. Тому, як мінімум, тактичну підготовку, систему марш по медицині, це потрібно знати кожному, і кожен має нею володіти. Плюс в нас держава вже маємо хоча б морально готуватися до того, що можемо жити так, як живе Ізраїль уже десятки років під обстрілами, фактично в стані війни. Тому там, там елементарними навичками, я думаю, володіють як жінки, так і чоловіки. Нам тож, також потрібно до цієї системи і моделі життя готуватися. Тому, в принципі, якщо у вас сьогодні ще там до вас, як кажуть, військкомат не дійшов, тому що ті, хто хотіли добровільно йти, вже, мабуть, пішли, по решту прийде військкомат. Тому готуйтеся, це в ваших інтересах для того, щоб бути максимально готовими, рано чи пізно ця війна може дістатися кожного. І тому треба бути, зустріти ворога в повній готовності для того, щоб дати їм максимальний відсіч.
Не можу не запитати, тема керівників Т Ц К, яких звільнив Зеленський. Яка твоя думка? От був керівник, його звільняють, з наказом відправляють на фронт. Замість нього призначають людину, бійця, який пройшов передову. Яка твоя думка? От, чи правильно рухається президент, чи щось треба було по-іншому?
Дивіться, мені здається, це політех-, політтехнологія, в принципі, це популярне рішення, яке подобається усім людям, відправити поганих військ-, е, е, очільників військкоматів, е, на фронт. На фронті вони погані такі нікому не треба насправді. І повірте, в окопах вони сидіти не будуть. Е, це зазвичай підполковники, полковники, які, е, будуть сидіти десь на позиціях, е, ну, наприклад, е, командирів бригад або мінімум заступників командирів бригад, їм буде, е, ну, не, не набагато там гірше, ніж те, де вони сидять зараз. В принципі, думка, що е, місця у військкоматах мають зайняти бійці, там, зокрема, поранені бійці, які не можуть продовжувати службу, вона є популярною, вона є правильною, я також її підтримую, тому що я особисто маю е, друзів і знайомих, які, ну, порядні, чесні хлопці, які отримали поранення, які не дозволяють виконувати безпосередньо бойові завдання, але вони б е, цілком могли б справитись якраз у військкоматах. Єдине, що е, я прихильник того, що не потрібно карати фронтом, наприклад, а потрібно, е, ну, знаєте, в нас же ж в країні як, е, міністр якийсь е, начудив щось, його не садять в в'язницю, його просто звільняють. От, тому вони, на мою думку, мають нести покарання перед законом, а не там покарання там на фронті, тому що фронт все ж таки, я бачу очі цих людей, які на фронті, це люди, які достойники, які захищають свою державу, а не прийшли сюди, бо вони покарані за щось.
До війни ти працював директором училища. Скажи, ти зараз підтримуєш зв'язок з своїми колегами, цікавишся справами?
Так, ми при можливості там зідзвонюємося, зв'язуємося, вони мені скидуть смски, що там у нас, як відбуваються набори. Зараз ось буквально вчора написали, що запишіть нам звернення до першого <laughs> вересня для діток, тому що е, я так жартую, що от минув рік, дві тисячі двадцять другий двадцять третій навчальний, а є покоління вже дітей, які директора закладу і не бачили, тому е, такі відеозвернення, можливо, єдиний спосіб мені познайомитися з ними і їм побачити, що в них Що в них є директор насправді. Тому е, ми намагаємося контактувати між собою при можливості, е, там якось проводити, е, ну, там, обмін інформацією. Вони дуже, я хочу подякувати колективу своєму. От я служу з хлопцями тут е, різних спеціальностей, і повірте, жоден колектив так не допоміг, як мені допоміг. От я горжуся ними, я дякую е, їм за ту допомогу, і я, правда, ними дуже пишаюся.
А які зараз, як, як, до речі, пройшла вступна кампанія?
А вступна кампанія у нас буде тривати аж до першого жовтня, тому всі бажаючі на смачні професії можуть подавати документи через офіційний сайт нашого закладу. В принципі, набір у нас традиційно непоганий. Діти йдуть, професії у нас престижні, і заклад якраз добре навчає, має гарні, непогані умови якраз для навчання і проживання дітей. Тому, в принципі, у нас по, з попитом все нормально, але є там вільні, так би мовити, ще групи, куди можна доукомплектувати якраз учнівський склад. Тому принагідно, хто має бажання, ще, ще може встигнути.
Я дякую тобі, Сергію. З вами була програма «Погляд Черкаси». До зустрічі.
Дякую вам, все найкраще.